Доброго вечора. Мене звуть Moshkovskyi Олег. І сьогодні дуже важлива тема – це трансжири. Почнемо з того, що жири – це взагалі-то важливий макронутрієнт, невід'ємна роль в абсорбції жиророзчинних вітамінів, таких як А, Д, Е і К. Також жири підтримують нервову та мозкову діяльність, регулюють холестерин та кров'яний тиск, являються джерелом енергії, також є основний компонент мембран клітин. Існує у природі два основних вида жиру: насичений і ненасичений. Насичений жир завжди в твердому стані при кімнатній температурі, наприклад, смалець, вершкове масло. Наш організм потребує насичені жири, але не в таких кількостях, як їх їсть нині пересічний громадянин. Бо надлишок їх в раціоні асоціюється з підвищеним холестерином та серцево-судинними захворюваннями. Є багато досліджень, які це неодноразово демонструють, але зараз не про це. Ненасичені жири бувають двох видів – мононасичені та поліненасичені, які при кімнатній температурі мають рідкий стан. Ці ненасичені жири мають асоціацію з позитивним впливом на здоров'я, на відміну від насичених жирів, якщо, звісно, вони не в складі в ультрапереробленої шкідливої їжі. Є ще трансжири, ще один вид жиру. Це ненасичений жир. Після часткової гідрогенізації, який тепер при кімнатній температурі має не рідку і не зовсім тверду форму. Витягнувши з холодильника, можливо одразу намазувати на хліб. Якщо хто пам'ятає, в 90-ті таке було не то масло, не то маргарин, рама. <laughs> Зараз, правда, технологію змінили, і зараз в маслі рама, ось склад масла рама сучасного, тому що я так і не знайшов з 90-х склад, який там був. Ну, я <laughs> на 100% переконаний, що там було дуже багато трансжирів, на відміну, звісно, від сучасної версії. Ось сучасна версія. Тут трансізомерів жирних кислот, це і є трансжири, всього 1%. Але <laughs> Що все-таки не є зовсім хорошо. От багато хто каже, що маргарин – це чудовий, здоровіший замінник вершкового масла. Я б так не сказав, тому що вершкове масло, як ви знаєте, це насичений жир, а маргарин був колись ненасиченим жиром. Тепер він став на ось цих 48% вже 33% продукту стали насиченими. Іншими словами, це, <laughs> ну, як і вершкове масло, в основному насичений жир. Тож, якщо хтось забажає зменшити насичені жири в раціоні, то ні в якому разі не переходити на маргарин, тому що це не тільки не полегшить ситуацію, це навіть може погіршити ситуацію, так як там ще й можуть бути трансжири і в більшій кількості, ніж, як тут вказано, 1%. Є основні чотири групи. Промислово виготовлені трансжирні кислоти шляхом часткової гідрогенізації рослинних олій. Чудовий приклад маргарин, овочевий жир та промисловий жир. Потім трансжирні кислоти, отримані під час термічних процесів. Чудовий приклад картопля фрі, нагетси і рибні палички. Тепер також існують трансжирні кислоти, що містяться в природних джерелах, таких як продукти жуйних тварин, вершкове масло та м'ясо, яловичина, ягнятина та молочні продукти. І ще є четвертий вид, це синтезовані для використання як дієтичні добавки трансжирні кислоти. Ну, про два останніх варіанти ми сьогодні не будемо розмовляти, тому що вони не мають такого шкідливого впливу на наш організм, як перші два промислово виготовлені та ці фритюрні всякі <laughs> смаколики. Штучні трансжирні кислоти, більш відомі як трансжири, які займають передову позицію, на мою думку, шкідливих продуктів в топі. Людський організм не може повною мірою перетравити та засвоїти цей жир і, відповідно, розпихує ці жири по всім куточкам нашого тіла, і внаслідок чого виникають проблеми, звісно, із здоров'ям. Ось я знайшов статті, які... Ось стаття «Вплив трансжирних кислот на здоров'я людини, регулювання та моделі споживання». Тут чудово асоціюються трансжирні кислоти з рядом захворювань, таких як ожиріння, інсулінорезистентність, серцево-судинні захворювання, рак і запалення.
Ось ще одне дослідження: вплив трансжирних кислот на здоров'я, експериментальні дані та дані спостережень. Трансжирні кислоти мають негативний вплив навіть у дуже малих порціях. Метааналіз проспективних досліджень вказав, що навіть заміна на кожні 2% від загальних калорій в раціоні на трансжири підвищує ризик інфаркту міокарда або смерті від ішемічної хвороби серця на 20, приблизно в середньому на 25%, що дуже лякає. Тоді, якщо замінити 10% на трансжири, можна отримати 100% шанс померти від хвороб серця. Ось у відсотках в Америці, в яких продуктах зазвичай трансжири, які вживає населення. І перший пункт вражає: всі смаколики, які тільки можна уявити, містять найбільше трансжирів. Це тортики, печиво, крекери, пироги, хліб і таке інше. Ось ще одна причина, чому ультраперероблені продукти слід залишити на полицях недоторканими. Вони все одно, напевне, ніколи не зіпсуються, тож не переживайте, що їх викинуть, якщо ви їх не купите. Далі. Далі, ну, це взагалі то в Європі і в Америці виробники можуть написати 0 грамів чи 0% трансжирів або trans fat free. Поточні рекомендації щодо маркування харчових продуктів дозволяють харчові продукти з трансжирами, які містять менше 0,5 грамів на порцію, вказувати як такі, що містять 0 грамів трансжирів. Це маркування вводить людей в оману, дозволяючи маркувати продукти як без трансжирів, хоча насправді це не так. Тож, купуючи продукт, на упаковці якого або не вказано, що в складі є трансжири, або вказано, що їх там 0, ще не означає, що їх там немає. Тож слід бути обачними з такими продуктами, в яких все-таки може міститися трансжир. Тож потрібно дивитися все одно на склад, і за допомогою цього можна визначити, чи є там, до цього ми ще повернемося, як це можна визначити, чи є в продуктові трансжири. Слідуючий слайд: топ продуктів з трансжирами в Америці. Ось таблиця, в якій зазначено, в яких продуктах, скільки відсотків чи в грамах Транс жирів. І я зробив таку табличку, де вказано по порядку, в яких продуктах. Ну і всіх них може міститись трансжир і в різних кількостях. На першому місці це шортенінг, він використовується в усіх кондитерських. Потім йдуть крекери, потім йде печиво, потім чіпси, потім донати. Донат – це пончики різні, жарені в олії. Потім пироги, потім жарені в фритюрі різні продукти, такі як нагетси, картопля фрі і риба. Потім йдуть різна випічка, булочки різні, тортики і панкейки. Це блінчики по-нашому. Так, тепер в Австралії. Тепер спеціалісти в Австралії провели підрахунок продуктів з очевидним та нехарактерним вмістом трансжирів в продуктах. Ось які речовини вони зазначили як ті, що містять або повинні містити в своєму складі трансжири. Вони конкретні терміни включали такі, як частково гідрогенізований жир, гідрогенізована рослинна олія, гідрогенізований, але не включають повністю гідрогенізований. До неспецифічних термінів належать рослинний жир, маргарин, рослинні вершки. Іншими словами, науковці, професіонали вважають, що якщо в складі продукту написано це все, що обведено червоним, це все 100% має трансжири. Немає значення, що це там 0,5, 2 грама чи навіть 30. Це все може бути трансжири. Отож, частково гідрогенізований жир, гідрогенізована рослинна олія, гідрогенізований. Якщо на упаковці написані ці інгредієнти, значить там є трансжир. Також рослинний жир, маргарин, рослинні вершки. Запам'ятайте ці всі показники, по яким можна оприділити з легкістю, чи є в продуктах трансжири. В цьому дослідженні вони перелопатили всі упаковки і всі інгредієнти на продуктах і виділили топ продуктів, в яких найбільше шансів отримати трансжири.
Конкретні продукти з конкретними термінами. Перше місце 32% хліб і хлібобулочні вироби. Друге місце 22% злакові та зернові продукти. Третє місце 19, ну, майже 20% кондитерські вироби. Тепер до неспецифічних термінів. Вони знайшли такі продукти, які відносились до неспецифічних термінів. Це 36% хліб і хлібобулочні вироби на першому місці, 22% на другому місці кондитерські вироби та на третьому місці всього 10% м'ясо та м'ясопродукти, найменше. Але все-таки і там є трансжири. Тепер хтось запитає, навіщо виробнику пхати в ультраперероблені свої різні продукти ще й трансжири? Бо гроші є все-таки вирішальний фактор в бізнесі. Це дуже вигідно. По-перше, трансжири покращують текстуру та смак продукту. По-друге, вони дешеві. По-третє, вони забезпечують продукту в рази і в рази довший термін зберігання. Я навіть називаю продукти з трансжирами майже безсмертні. <laughs> Тепер поговоримо про ситуацію в Україні. Я знайшов інформацію, що до 2023 року виробники повинні зменшити вміст трансжирів до 2% на кожні 100 грамів жиру. Ось що пишуть про трансжири в Україні. Ось сайт Комітет Верховної Ради України, де є стаття, опубліковано 12 листопада 2021 року. Тут ось що тут пишуть про трансжири. Трансжири не здатні нормально брати участь в обміні речовин організму людини і не можуть бути будівельним матеріалом для органів і тканин. Вони відкладаються у різних органах, створюючи загрозу здоров'ю. Тут перелічуються різні хвороби. Ось ще що цікаве вони пишуть. Вчені довели те, що у жінок, які захоплюються вживанням трансжирів, на 40% частіше зустрічається рак грудей, а у чоловіків значно зростає ризик захворювання на рак простати. Не забуваємо також, що трансжири гальмують роботу головного мозку, що найбільш згубно позначається на здоров'ї дітей.
дітей. На здоров'ї дітей. Регулярне споживання трансжирів загрожує передчасному старінню, розвитку деменції, низьким інтелектом у дітей. Я вважаю, це ігнорувати просто неможливо. Зважаючи на таку небезпеку для здоров'я людини, Всесвітня організація охорони здоров'я розпочала ініціативу під назвою Replace – заміна, яка містить настанови всім країнам щодо того, як усунути штучні трансжири з їжі до 2023 року, що є передумовою для подальшого припинення їх використання у цілому світі. Регулювання вмісту трансжирних кислот запроваджено практично на всій території, а з 2 квітня 2021 року Європейський Союз встановив обмеження на оброблення трансжирів в продуктах харчування до 2 грамів на 100 грам жиру в їжі. Наразі в Україні, за даними статистики, споживання трансжирів однією особою становить від 2,7 до 12,8 грамів на добу при рекомендованих 2 грамах. Це занадто перевищує норми. Обмежуйте їх вживання. Тепер переглянемо. Я ось знайшов на Промі, такий сайт є в Україні, де можливо купити прямо сьогодні, прямо зараз маргарин столовий для тортів. 1750 гривень за ящик. Купити. Прямо зараз новою поштою відправлять вам додому. Ось такий жирочок. Характеристики. Суміш високоякісних рослинних масел і жирів в натуральному і частково гідрогенізованому вигляді рафінованих дозованих жирів. Ну, не будемо дивитись, тут єшки всякі, всяка гадость ще додана. Але саме основне — це частково гідрогенізовані наші трансжирочки. Тож закликаю бути обережними, тому що якщо такий продукт продається, кожен може купити і використати його в виготовленні абсолютно любих продуктів і продати його вам. Я багато ще знайшов гідрогенізованому та частково гідрогенізованому продукт. Маргарин також. Також маргарин містить гідрогенізований, іншими словами, трансжир. Також можна купити прямо зараз на Промі. Ось на Промі ще є маргарин столовий, молочний особливий.
Тут склад в натуральному і частково гідролізованому вигляді. Є трансжири. Купляємо і не знаю, що робимо. <laughs> Їмо. Так, маргарин молочний. Назва цікава, да? Маргарин молочний. Склад. Олія соняшника та пальмова, рафінована, дезодорована в натуральному і частково гідролізованому вигляді. Трансжир. Маргарин столовий. Жир рослинний, частково гідролізований, рафінований. Трансжир. Ось такий зорка сирок. Цікавий також продукт. Продукт сирний молоковмісний. Ага. Іншими словами, там є навіть молочні продукти. Кисломолочний. Тепер інгредієнт. Молоко коров'яче, незбиране, молоко коров'яче знежирене, молоко сухе, замінник молочного жиру. Замінник молочного жиру. Це може бути легко трансжир. Йдемо далі. Печиво сніжок. Борошно пшеничне, маргарин столовий. Якщо не описаний склад маргарину, можна там дуже легко отримати трансжири. Будьте уважні. Печиво здобне паличка. Натуральний частково гідролізованому вигляді. Є трансжир. Кокетка. Борошно пшеничне, рослинні жири. Рослинні жири. Не вказано. Олія це, маргарин це. Що це? Рослинні жири. І я даю 100%, що тут є трансжир. Здоба дріжджова ватрушка. Молоко. Дезодороване в натуральному і частково гідрогенізованому вигляді. Також трансжир. Ось такі у нас продукти.
Тепер, так як я особисто знаходжу в інтернеті вагони трансжирів в вільному доступі, прямо зараз можна купити в печиві, в маргаринові, в чому завгодно можна знайти. Навіть в сиркові, я вважаю, там також є трансжир. Закликаю всіх українців бути обачними з продуктами, які ви купуєте. В таких продуктах, як солодка жирна випічка, майже 100% будуть трансжири. Вони, звісно, будуть корелювати з 2% і до необмеженої кількості, на мою думку. Благаю, не купуйте дітям печиво та всілякі тортики, не подивившись на інгредієнти. Я до цього вам розповів, як австралійські науковці знаходять вміст трансжирів. І показав вам безліч прикладів, де є частково гідрогенізовані, це є, іншими словами, трансжири. Тепер мій висновок. Чим менше ультрапереробленої їжі, тортики, випічка, фастфуд ми вживаємо, тим і шансів у трансжирів менше потрапити до нашого організму, потихеньку отруюючи нас. Тож їжте здорову, цільну, багато овочами і не сильно жирну їжу, і будьте здорові. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, буде ще багато цікавого. До зустрічі!